На жаль, в цій залі багато законопроєктів, які розглядаються, не стосуються сектору безпеки і оборони від слова взагалі. Це при тому, що в нас воююча країна, це при тому, що в нас надважка ситуація на фронті, це при тому, що в нас надважка ситуація з забезпеченням. Коли наша команда їздить на фронт, ми чітко чуємо і отримуємо інформацію від військових, що їм не вистачає дронів, їм не вистачає ребів, їм не вистачає снарядів. Інколи не вистачає найнеобхіднішого, починаючи від колес і закінчуючи звичайною амуніцією. І от тут ми починаємо це доносити до влади. На що від влади чуємо відповідь, що всім забезпечені, всього вистачає, все прекрасно. Одночасно ми вимагаємо від влади значно більшу кількість військового П Д Ф О, як мінімум тридцять відсотків передати напряму в бригади. Бо хто краще, ніж самі військові, розуміється на тому, що, як швидко і де треба закупати. Але чомусь команда Зеленського блокує ці рішення і аргументом, який вони використовують, вони кажуть, що грошей в бригади виділяється достатньо.